Усім привіт! Мене звати Іра, і це відосик, в якому є я, камера і моє летюче книжкове імхо про прочитані книги. Я вас вітаю у другому дні мого читацького марафону маленьких книг, і сьогодні у нас на огляді «Білосніжка» Дональда Бартелмі. І це моє знайомство із американським постмодернізмом. В моїй читацькій бульбашці раптом його стало багато, мої знайомі про нього говорять, просто блогери, яких я дивлюсь, про нього говорять, і неочікувано воно мені теж дуже стало треба. Я вважала, що я його не читала, американський постмодернізм, не Бартелмі, і нічого про нього не знаю. Якось я у Аліни Сипограф спитала, що таке постмодернізм американський, поясни мені, і вона сказала, це коли нічого не зрозуміло, є відчуття, що тебе намахують. Я подумала, ну такий собі опис, але <laughs> коли я прочитала цю книгу, я б сказала, це максимально точний опис. Цю книгу ми брали на книжковий клуб, і її особливо просувала Юля Читуля. Вона мені позичила цю книгу, і вона мене трошки підготувала до читання. Принаймні, вона сказала, що червоний рушник тут означає комунізм, комуністичні погляди, тому після того я змогла розшифрувати, що означає синій комбінезон. Я одразу зрозуміла, що це китайські комуністи. Але щось я дуже швидко застрибнула на символізм. Давайте я повернусь до думки, чи була я знайома з американським постмодернізмом. Уже потім до мене дійшло, що я ж колись читала «Безкінечний глум» Девіда Фостера Воллеса. Тільки я його не дочитала. Прочитала десь дві третини, це шістсот плюс сторінок з тисячі ста. І десь на той момент я почала здогадуватися, про що та книга. І от якщо казати, що між цими книжками спільного, то єдине, що там спільне, це така структура, в якій тобі розповідають про будь-кого і будь-що в будь-якій послідовності, і, можливо, це щось означає для суцільної історії, а можливо, ніхіра не означає, це просто була вставка заради вставки. Приблизно за такою самою схемою і побудована «Білосніжка». Це набір цілої купи масіпусіньких розділів. Оцей білий простір – це теж щось важливе. Його треба сприймати як порожнечу, як теж частина тексту. І тут навалюються різні сцени, абсурдні, абстрактні. Іноді в них є якась глибока думка, іноді немає. Іноді вони мають щось для сюжету, щось додають, іноді не додають. Приблизно тут є розказана історія Білосніжки. Але настільки приблизно, що сюжет ледь-ледь вигадується між різноманітними сценами, які нам накидали. Окрім того, тут є сцена, як неначе з Рапунцель, і ще помітила сцену із Принця Жабки. Також тут, начебто, купа відсилок до хіпстерського <laughs> життя в шістдесятих в Америці, що вообще пролітає повз мене максимально, і якісь відсилки на тогочасні суспільні настрої. Про, про це, можливо, я от якраз хотіла про це більше дізнатися з післямови Несклеєва, і я так налаштовувалася, що зараз післямова мені все пояснить.
Але вона мене розчарувала. Якщо я з цієї книги вийшла в стані, що я прочитала щось, що це означає, то післямова сказала, це означає, що ти прочитала щось. <laughs> Я така, ну, дякую. Книжка грається зі словом, книжка грається з фразами, книжка грається з подачею. Деякі розділи тут були суто присвячені на тому, щоб погратися словами, посмоктати якусь фразу. І я визнаю, що деякі такі обсмоктування були дуже красиві. Едвард виносив собі мозок під дощаним помостом. Добре, що тепер мій мозок винесено. Дев'ять мантр і три пляшечки репеленту під дощаним помостом. Завтра я точно буду хворий, але воно того варте, коли мозок виносить. Припинити бути гидким буржуа бодай на мить, навіть на коротку мить. Отримати новий доступ до всього під дощаним помостом. А над головою тупцюють кремові черевички з кофраму. Оце зараз я їх уперше зрозумів. Не їхню молекулярну структуру, вона мене особливо не цікавить, а їхню сакральність, їхню центральність. Вони, ці черевички, центр усього, вони ним і є. Тепер от я знаю. Шкода, що це знання нічого не варте. Шкода, що це неправда. Це навіть не тимчасова правда. Ну і це, ймовірно, означає, що мій мозок винесений не наповну. Отака сувора практика. Ще репеленту. І були цілі розділи, де гра словами приносила мені естетичне задоволення, як в тому, який я зачитала. Були такі, де мені ця гра задоволення не приносила, але принаймні після того було якесь пояснення, яке давало мені відчуття вдоволеності. Наприклад, тут є розділ на одну сторінку, який складається виключно з незв'язних слів, незв'язних фраз, які накидані між собою з дивною кількістю пробілів між ними. Але на наступному розділі є пояснення, що це була героїня, яка друкувала листи, які мали б бісити адресатів. Вона доклала зусиль, аби вони страшенно дратували читача. Перечитала останній лист, сама аж тремтіла, дратувала страшенно. Да, і мене теж цей лист дратував, що пісець. З тим, як була гра словами, яка потім отримала пояснення, і я хоч спочатку дратувалась, то потім так видихала, так окей, все логічно. Так само були якісь сюжетно утворюючі розділи, де спочатку вообще нічого не понятно, хто що робить, навіщо робить, але потім в кінці все зводилося до чогось адекватного і давало пояснення. Наприклад, є герой, який думає про те, що він якийсь принц, і він відчуває до себе потяг до лицарства, до принцуватості, і йому б врятувати дівчину або не врятувати, але врешті він доходить висновку, що той сендвіч, який він їсть, все-таки дає йому більше насолоди, ніж потенційні лицарські подвиги. Але пояснення в цій книзі були далеко не завжди. Деяка гра формами, подіями, Відбувались просто тому, що відбувались. Це неможливо було уявити. Це були якісь шалені перескоки. Я згадувала, як я читала магічний реалізм. Але магічний реалізм я люблю, коли навіть коли я щось не можу уявити, воно в мене все одно заколисує, бо це така атмосферна. Тут не завжди було атмосферно. Тут часом була просто якийсь як потік ахінеї, і причому ця ахінея могла відбуватися в одному абзаці. Протягом абзацу є перестриб на іншу подію, на іншого персонажа, інший час і інший простір. О, як мені хотілося б, щоб у світі були інші слова, а не ті, які я постійно чую, голосно вигукнула Білосніжка. Ми перезирнулися. Це був час сніданку за круглим столом, де стояли величезні картонні коробки з надписами «Страх», «Кралі» та «Щури». Інші слова, яких вона не чує постійно, це ж які? «Риб'ячий слиз», мовив Говард. Але він тут гість, та ще й простакуватий, і ми одразу ж пошкодували, що позичили йому спальник, а тому забрали у Говарда спальник, крім того миску з кралями, що були в мисці, і молоком, що було в ній, а на додачу ложку серветку та стілець теж забрали і почали закидати його коробками, натякаючи, мовляв, гостинне прийняття уже завершено. Невдовзі ми його позбулися, але проблеми лишилися. Що ж це за слова? І це був один з прикладів абзацу, над яким я сміялася щиро. Тому що на цю ахінею єдина реакція, яка в мене може бути, це такий трошки нервовий сміх. З плюсів мені ця книга допомогла відчитатися, коли мене бомбило від попередньої книги, яку я розповідала вчора, від книжки в зонтах, там, де в мене були тригерні моменти. То коли зіпсувала собі настрій, я шукала щось, що мені його підійме, і ви не повірите, ось цей хаотичний текст Білосніжці мені його поліпшив. Це я вам весь час розповідала про плюси цієї книги, і настав момент розказати і про мінуси. Якщо глобально сказати, ця книжка була нудна, дуже нудна. Тому що як були деякі розділи, які мені сподобалися, викликали посмішку, позабавили мене своїм такою грою з читачем. І я вирішила, що от по справедливості я маю ліпити по стікеру на кожен з цих розділів, щоб його відмітити. Так само більшість розділів цієї книги була нудна, гра слів на тему, яка мені не цікава, сюжет топчеться от на місці на темі, які мені не цікаві. Хоча тут немає глобального такого сюжету, просто описано якусь діяльність персонажів, чи то наших головних, чи то якихось рандомних, які ввели вперше і востаннє тільки заради цього розділу. І виходить так, що між розділами, які мені подобалися, а вони відбувались десь раз на десять сторінок, я засинала, і це не фігура мовлення, у мене просто зліпалися очі. І я вже цю книгу хотіла добити на клуб, тому я її відцифрувала і я її загнала в синтезатор, але при цьому я її не слухала тільки в синтезаторі, тому що тут верстка з цим порожнім простором теж дуже важить. Я тільки допомагала продертися через нудні великі абзаци. Тобто я включала синтезатор і при цьому тримала книгу і слідкувала теж очима, щоб натикнутися на щось, що мені приємно, і це вповні відчути, відчути компоновку цього тексту на сторінці, але і при тому, що врешті продертися про якісь описи, наприклад, відвару дитячого харчування в чанах, про яке мені не цікаво. Але тому, що треба далі піти, і ніколи не знаєш, де посеред абзацу трапиться щось, що є або цікавим, або важливим для сюжету. Я знову ж таки кажу про той сюжет, який тут наявний дуже приблизно, просто якимись такими маркованими точечками. Часом він виникає і такий нагадує: привіт, я тут існую. А основний масив тексту займає отаке якесь ахінейна штука, як приклади, які я вам зачитала. Окрім того, тут є вставки, як не начебто заголовків якихось статей, яких не існує. І, наприклад, один з цих заголовків якогось хера на рівному місці був про аналіз російської літератури. Нафіг воно мені було тут треба. А в моменті, коли я вже найбільше заснула, це була середина книги, я вже хотіла просто здатися, але не могла здатися через книжковий клуб. Автор раптом виніс четверту стіну і дав опитувальник для читачів з питаннями, чи правильно ми зрозуміли твір або життя, або, наприклад, тут є питання, чи хотіли б ви війни? Так, ні. На що я відповіла? Та уже. Найтупіше було, що одне з питань було, чи ви зрозуміли, що така героїня є образом злої мачухи королеви. А я на це дивлюсь, так, а мені здавалося, що ця героїня – це дівчинка років одинадцяти, яка потрапила в лабета педофіла. Ні, я вообще не відчула, що це зла мачуха. Якщо відсторонено казати про цю книгу, то це був цікавий досвід читання тексту заради тексту. <laughs> Приблизно те саме, я колись казала про «Безкінечний глум», на який я чекаю на український переклад, щоб таки дочитати останню третину книги і зрозуміти, чи підтвердилися мої здогадки, про що сюжет цієї книги. То тут було так само. Вся картина складається тільки в кінці, і те цей пазл більше в форматі А, тобто я читала про умовно безногого собаку, який ходить на вухах, і, і це буквально була книга всього лиш про бездомного безногого собаку, який ходить на вухах. І, і все, і більше тут нічого не закладено. Післямова дала додаткові факти про життя автора, про його біографію, про його творчість і, можливо, дала якийсь мінімальний історичний контекст, наприклад, про те, що тоді були популярні комуни хіппі, і оце життя Білосніжки з цими гномами спиралося на такий на той момент популярний спосіб співжиття. Але глобально у мене не було відчуття, що ця післямова пояснила мені прям дуже щось, що з цієї книги не розуміла. А я з книги вибула саме з відчуттям, що чого-то я ніхіра не розумію. А, а, а це таке враження, що воно і було передбаченим. І пам'ятаючи, що мені подобалася тільки кожна десята сторінка цієї книги, а між ними по дев'ять мені було нудновато, Зараз я не кинуся на наступні книги Бартелмі, я взагалі думаю, що буду його надалі уникати. Але це не значить, що я повністю припиню своє знайомство з американським постмодернізмом, бо все-таки занадто він зараз крутиться навколо мене в моїй інфобульбашці. На тому закінчуємо підключення другого дня марафону. Як за вашими відчуттями, у вас американський постмодернізм влазив в читацьку бульбашку в огляди блогерів? Бо мені здається, він зараз усюди. А завтра ми вже будемо дивитися знову нонфік, відпочинемо від американського постмодернізму, і завтра книжкою буде.